Привіт! Сьогодні про уважне або усвідомлене харчування. Ця давня практика може змінити ваше уявлення про їжу та підготувати основу для здорового харчування на усе ваше життя. Як і більшість з нас, ви, мабуть, щось їли за останні кілька годин. І як багато хто з нас, ви, можливо, не зможете пригадати все, що ви з'їли за останні кілька годин, не кажучи вже про відчуття, які надало вам те, що ви з'їли. Середній житель західного світу витрачає на їжу 2,5 години на день. Але більше половини цього часу ми також робимо щось інше. Оскільки ми працюємо, їдемо за кермом, читаємо, дивимося серіал або серфимо у соцмережах, то ми не повністю усвідомлюємо, що ми їмо в цей момент. І це безглузде харчування, це недостатня обізнаність про їжу, яку ми споживаємо. Воно може сприяти епідемії ожиріння та іншим проблемам зі здоров'ям. Що таке усвідомлене або уважне харчування? Уважність, усвідомленість означає зосередження на теперішньому моменті. Це означає спокійно визнати та приймати свої почуття та думки та телесні відчуття. Принципи уважності також застосовуються до уважного харчування, але концепція усвідомленого харчування виходить за межі окремої людини. Вона також охоплює, як те, що ви їсте, впливає на весь світ. Хоча ідеальний вибір їжі для уважного харчування схожий на середземноморську дієту, це зосередження на фруктах, овочах, цільнозернових продуктах, насінні, горіхах і рослинних оліях, цю техніку можна застосовувати навіть до чизбургерів та картоплі фрі. Справді, звертаючи увагу на їжу, яку ви їсте, ви можете рідше вживати такі продукти. По суті, усвідомлене харчування означає бути повністю уважним до своєї їжі, коли ви її купуєте, готуєте, подаєте та споживаєте. Однак, щоб прийняти цю практику, може знадобитись більше, ніж кілька коригувань у вашому підході до їжі та закусок. Тож тримайте кілька ідей. По-перше, почніть зі свого списку покупок. Враховуйте цінність для здоров'я кожного товару, який ви додаєте до свого списку. І дотримуйтесь його, щоб уникати імпульсивних покупок під час шопінгу. Заповнюйте більшу частину свого кошика у відділі конкретних продуктів і уникайте центральних проходів, які завалені зазвичай обробленими продуктами, а також чіпсів і цукерок біля каси. Друге, підходьте до столу з апетитом, а не тоді, коли ви екстрено голодні.
Якщо ви пропускаєте їжу, ви можете так прагнути отримати що-небудь у шлунок, вашим першочерговим завданням буде заповнити порожнечу, а не насолоджуватись їжею. Третє. Почніть з невеличкої порції. Може бути корисно обмежити розмір вашої тарілки до 20 см або навіть менше. Четверте. Цінуйте свою їжу. Зупиніться на хвилину-дві, перш ніж почати їсти, щоб обміркувати все та всіх, хто знадобився, щоб подати цю їжу до вашого столу. Мовчки висловіть подяку за можливість насолоджуватись смачною їжею та за супутників, з якими ви цим насолоджуєтесь. П'яте. Долучіть до їжі всі свої почуття. Коли ви готуєте, подаєте та їсте їжу, будьте уважні до кольору, текстури, аромату та навіть звуків, які видають різні продукти під час їх приготування. Ретельно пережовуйте їжу. Спробуйте визначити всі інгредієнти, особливо приправи. Шосте. Відкушуйте невеличкими шматочками. Легше повністю відчути смак їжі, коли ваш рот не повністю наповнений. Відкладайте посуд між укусами. Ну і нарешті сьоме, ще раз ретельно пережовуйте, добре пережовуйте, поки ви не відчуєте повний смак їжі. Вам, можливо, доведеться пережовувати кожен шматочок від 20 до 40 разів, залежно від типу їжі. Ви, до речі, можете бути здивовані всіма смаками, які при цьому виділяються. Восьме. Їжте повільно. Приділіть хоча б 5 хвилин уважному прийому їжі, перш ніж почати спілкуватися зі своїми друзями по столу. Ну що ж, з мене цікава інформація, з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!